Привіт! Знову рубрика топ п'ять юридичних нюансів. На цей раз розберу нюанси про ФОП, які ви, скоріш за все, не знали. Я впевнена, що ця інформація буде вам корисною і допоможе приймати правильні рішення при веденні підприємницької діяльності. Отже, перший нюанс. Чи знали ви, що ФОП можна зареєструвати з будь-якого куточку України або навіть світу, незалежно від вашої прописки або фактичного місця проживання? Отже, існують три способи реєстрації ФОП. Перше – це у державного реєстратора через будь-який центр надання адміністративних послуг в Україні. Тобто, маючи прописку у Львові, ФОП ви можете зареєструвати і через ЦНАП у Києві. По-друге, у будь-якого приватного нотаріуса України, який має доступ, тобто ключі, до Є Д Р та право здійснювати реєстрацію фізичних осіб-підприємців. І третє – це через застосунок Дія онлайн, не виходячи з дому. Саме цей спосіб дає можливість зареєструвати ФОП, перебуваючи навіть в іншій країні. Такими ж способами ви можете проводити зміни до відомостей про свого ФОПа у Є Д Р або припинити його діяльність. Другий нюанс. Якщо виникла потреба внести зміни до відомостей про ваш ФОП, ви можете це зробити у будь-який зручний для вас спосіб, через будь-який ЦНАП, приватного нотаріуса чи застосунок Дія. Але є нюанс. Не всі реєстраційні дії щодо ФОП можна проводити онлайн через Дію. Тільки офлайн через державного реєстратора у будь-якому ЦНАПі України або нотаріуса можна провести наступні зміни до відомостей про ваш ФОП. Перше – це зміна номеру платника податків, тобто ідентифікаційний код. Друге – зміна паспортних даних. І третє – це державна реєстрація припинення ФОП у зв'язку із смертю. Третій нюанс. Багато хто вважає, що при закритті ФОП достатньо подати заяву про припинення та дочекатися статусу припинення в Є Д Р. І на цьому все. На жаль, це не так. Після цього вам слід подати ліквідаційну звітність. Це умовна назва декларації за останній звітний період. Наступний крок – проведення остаточних розрахунків з бюджетом. Після цього закриваємо рахунки у банках і все, можна вважати ФОП закритим. Найчастіше питання, яке задають під час припинення ФОП. Чи зобов'язаний ФОП звертатися в податкову із заявою проведення позапланової податкової перевірки у зв'язку із припиненням? Відповідь однозначна. Ні податковий кодекс, ні офіційні роз'яснення органів Д П С не містять такої вимоги, тож наша рекомендація – утриматись від подання таких заяв. Друзі, якщо вам цікавий контент про юридичні аспекти ведення бізнесу, підписуйтесь на наш канал і поставте лайк цьому відео, якщо інформація є корисною. А я переходжу до четвертого нюансу.
Нюанс чотири. Довіреність від фізичної особи-підприємця має бути виключно засвідчена нотаріально з використанням спеціального бланку. Органи Державної податкової служби або ЦНАПи не визнають представником ФОПа особу, повноваження якої оформлені звичайною письмовою довіреністю на білому аркуші А чотири. І нарешті п'ятий нюанс. Якщо попередньо для свого ФОПа ви визначились обрати спрощену систему оподаткування, тобто бути платником єдиного податку, треба уважно підійти до вибору кведів при подачі заяви на реєстрацію. Адже відповідно до норм Податкового кодексу України не всі види економічної діяльності є дозволеними при веденні господарської діяльності ФОПами на єдиному податку. Наша команда фахівців постійно супроводжує проекти як по реєстрації ФОПів, так і по внесенню змін до відомостей про них в Є Д Р. Тож, якщо у вас виникли питання, можете залишати їх під цим відео. Ми обов'язково на них дамо вичерпні відповіді. Ласкаво просимо до співпраці!